Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про науку. Як же наука допомагає нам пізнавати навколишній світ? Упродовж усієї своєї історії люди досліджували навколишній світ. Спочатку люди намагалися вижити у складних природних умовах. Потім вони зрозуміли, що природу треба пізнавати, досліджувати, а багатство її раціонально використовувати. Люди побудували канали, щоб вода зрошувала неродючі землі. Навчилися перетворювати руду в метал, щоб з нього виготовляти інструменти. Вивели нові сорти культурних рослин та свійських тварин. Люди стали досліджувати навколишній світ, так виникла наука. Наука – це отримання накопичених нових знань про навколишній світ. А як же, малята, дізнатися щось нове? Спочатку потрібно спостерігати за явищем, вимірювати його параметри та складові. Потім на основі спостережень науковці формують гіпотезу, тобто припущення, яке явище буде поводитися себе у певних умовах. А шляхом експериментів підтверджують або спростовують гіпотезу. Важливе досягнення давніх людей – це мова. Поява писемності сприяла виникненню науки. Усе, що є навколо, і ми самі, є предметом вивчення. Предметів для вивчення дуже багато. Наприклад, це природа, хімія, біологія, астрономія, географія, геологія та інші. Також це історія, мовознавство, література, право. Природні науки вивчають живу та неживу природу. А гуманітарні науки вивчають народи, їхні мови, історію, звичаї, культуру та релігію. Дослідниками називають людей, які займаються дослідженнями. Отже, наука – це сфера, яка дає нам можливість краще зрозуміти навколишній світ і створити щось нове.